Слава Україні! Одещина, ніч без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Вся критично важлива інфраструктура працює на перемогу. Це стосується і міста Одеси, звичайно, і населених пунктів в області. Що стосується новин з фронту, ми з вами вже говорили про те, що зараз буде дуже багато, і це проявляється моментів інформаційно-психологічного впливу з боку Російської Федерації, намагання вплинути на нашу з вами свідомість, на наші з вами емоції. У цьому головна мета будь-якого іпсо. Так от, ворог спеціально вже кілька днів розганяв інформацію про начебто контрнаступ Збройних сил України за певними напрямками. Для чого це робилося, ми теж зразу сказали. Для того, щоб потім писати в своїх пабліках, розганяти за допомогою недоброякісних, недобросовісних українських начебто медіа про те, що росіяни відбивають контрнаступ, мають успіхи і знищують українських військових. Власне, це зараз відбувається, зокрема, щодо інформації по Запорізькому напрямку. Нагадаю, головний інсайдер усіх нових – це Генеральний штаб Збройних сил України і, власне, усі наші структури, що можуть взагалі говорити про воєнні дії. Тому, будь ласка, дотримуйтесь правил інформаційної гігієни. І щира подяка, щира подяка усій Одесі, усій Одеській області, усім нашим українським регіонам за допомогу Херсонщині. І хочеться звернутися до тих, хто, можливо, почує на лівому березі, тимчасово окупованому березі Херсонської області. Ніхто ні про кого не забув, дорогі мої. Дорога моя батьківщина. Ми пам'ятаємо, ми знаємо і максимально намагаємося допомагати. Як це роблять одесити сьогодні, зокрема, допомагаючи Херсону та тим населеним пунктам, які затоплені. А ми обов'язково повернемося до Горностаївки, повернемося до Нової Каховки, до Каховки, до всіх наших лівобережних населених пунктів. В цьому немає жодних сумнівів. І ще раз дякую усім, хто дотичний до допомоги херсонцям. І, звичайно, Одещина радо зустріне усіх, хто має намір сюди евакуюватися. За повідомленням обласної військової адміністрації, наготовлені такі місця, є допомога відповідна, так що все контрольовано, українська держава дійсно своїх не кидає. Наших ми не кидаємо. Бажаю усім тихого і продуктивного дня. Інформаційний день, тиждень, місяць, рік і роки війни не закінчуються. Дай Боже дожити до того часу, коли нам з вами Буде проінформовано перемога. І ми разом скажемо, ми її здобули. Слава нації, смерть ворогам. І, до речі, щодо цього. Давайте не просто ненавидіти ворога десь тихо по куточкам. Давайте свою злість, ненависть втілювати у реальні справи. Реальні справи, підготовка до будь-яких дій з боку ворога. Ну і, звичайно, ворога треба знищувати. Просто так вони не підуть. А ми їх знищимо. І до цього треба бути готовим. Тримаємо стрій. Перемоги і миру.